Тільки гляньте, дві шістки під капотом. Та тут хоч цілий цирк вмістиш.
То ми її не залишимо?
Хе-хе, якби ж то. Ні, ця поїде в гараж до твого дядька Атласа. Ми повернемось потягом.
Оу.
Ти любиш потяги.
Люблю, коли ми тільки вдвох.
Вікторе! Повернувся з глибинки? Вбивця Джо? Вітаю, красуне.
Рубі Пеппер. Що ж сталося з Новим роком?
Я, я знаю, я знаю. Справа в Ефі, вона...
О.
Е, поговоримо пізніше. Атласе? <laughs> А тепер погляньте на цей трофей! До сімдесяти розганяється. Та й вісімдесят вона осилила б. Плюс погляньте на це пречудове двоколірне фарбування.
О, це ж ти, Джо.
Мордехай.
Ви бухгалтер в кафе.
Так.
Що з вами сталося? Ви поранились?
Ні, ні, це тебе не стосується.
Вона зламана? Можна глянути.
Ти стоїш занадто близько.
Навіщо вам зброя, якщо ви просто додаєте цифри?
Я також скорочую числа.
Що це значить?
О, ні. Ранувато.
Айві, Люба, я прямую до кафе. Хочеш зі мною випити содової?
Що? А, може, пізніше. Я балакаю з цим пацаном.
Ти не повіриш, за яку ціну я його купив.
Якого чорта? Що ти робиш?
Роботу.
Яку саме роботу?
Авто.
Виглядає дуже міцно. Молодець. О, чому ви всі такі мовчазні? Не розговориш. Як Мордехай з цією зламаною лапою. Це підозріло.
Він упав зі сходів. Він трохи дурний.
Дурний?
Ми казали йому не кататися на роликах по дому.
Він катається?
<laughs> Не дуже добре.
Ти втратив око на війні?
Ні. Невдало поїв морозива.
Та ну.
Таке буває.
<laughs> Ти погано брешеш. Дуже погано. Я можу тебе навчити.
Як їсти морозиво?
Ні, як брехати. Твої жарти теж погані. Хочеш почути хороший жарт? Біг хлопчик до мами, волаючи: «Мамо, мамо, у мене дірки в штанях».
Ні, ти повинна піти. Тут небезпечно.
Що небезпечно?
Гострі, важкі предмети, інструменти. Геть!
Так, під час здійснення цієї операції ніхто не постраждав, тому що я мав справу з купкою нікого.
Хлопці. Сюди, де хороше освітлення. Міс Айві, Люба, ти стань прямо тут попереду. Вікторе, давай.
Ви грабіжники, гангстери чи щось подібне? Ну, я вас не здам, якщо дасте мені четвертак.
То хто ж тепер гангстер?